Я дружина загиблого військовослужбовця Мацана Олега Володимировича, молодшого лейтенанта, командира інженерно-саперного взводу, сапера бригади «Спартан» Національної гвардії України. Мій чоловік проходив службу з 2018 року, спершу на строковій службі, у 2019-му, підписавши контракт, він брав участь в зоні ООС. З моменту повномасштабного вторгнення він виконував бойові завдання на Харківському, Запорізькому та Донецьких областях. У 2022 році на Харківському напрямку влітку, виконуючи бойові завдання, він отримав важке поранення, проходив довге лікування та реабілітацію. Після лікування повернувся на службу. Мій чоловік був доброю, чуйною людиною, моєю підтримкою і опорою, люблячим батьком наших двох маленьких діток. 6 лютого 2025 року мій чоловік загинув на Покровському напрямку Донецької області, населений пункт Удачне. Я прошу всіх небайдужих долучитися до підписів петиції. Мій чоловік заслуговує, аби його пам'ятали, аби про нього знали. Він заслуговує найвищої нагороди. Будь ласка, прошу всіх небайдужих, долучіться до збору підписів. Вшануйте пам'ять мого чоловіка.